Через підвищену загрозу ракетних ударів МОН рекомендує 22-24 лютого організувати дистанційний формат навчання. Таке повідомлення з'явилося на офіційному телеграм-каналі начальника Міносвіти Сергія Шкарлета.
З метою убезпечення життя і здоров'я всіх учасників освітнього процесу як превентивний захід перед річницею початку війни Росії проти України звернувся до начальників обласних та Київської міської військових адміністрацій, керівників закладів освіти з рекомендацією з 22 до 24 лютого організувати освітній процес у закладах освіти в дистанційному форматі.
У багатьох містах України до таких рекомендацій вже дослухалися. Дистанційку 23-24 лютого впровадили у Броварах, Черкасах, Рівному, Ніжині та Івано-Франківську. На Волині ж ситуація наступна.
За рекомендацією МОН України пропонуємо навчальним закладам Волині 22-24 лютого 2023 року здійснити освітній процес у дистанційному форматі. Як ми вже переконалися, ворог веде себе неадекватно і підступно, полюбляючи обстрілювати Україну у символічні дати.
Дещо інша ситуація із навчальними закладами Луцька. На ім'я міського голови нібито надійшло депутатське звернення про переведення шкіл міста на дводенне дистанційне навчання.
Не наводимо паніки, але варто перестрахуватися та залишити дітей вдома. Наш ворог підступний та жорстокий. 2 дні дистанційки для навчальних закладів – це лише додаткові заходи безпеки.
Натомість рішення прийняли дещо інше. 22-24 лютого в школах міста буде змішане навчання. Переводити усі школи на дистанційку, повідомив очільник Луцької громади Ігор Поліщук, немає потреби.
За бажанням батьків діти можуть відвідати освітній заклад, де буде забезпечено освітній процес. Якщо ж батьки не бажають, щоб діти відвідували освітній заклад, дитина залишається вдома та навчається в дистанційному форматі. Дитячі садочки будуть відкриті для прийому дітей за бажанням батьків.
Ігор Поліщук пояснив, думка, що дітям вдома безпечніше, хибна, адже в закладі освіти під час тривоги усі діти примусово проходять в укриття. Перебуваючи вдома, вони ж у більшості випадків залишаються в квартирі або будинку.